Привіт усім! Ви на каналі SANAKA. Сьогодні у нас довгоочікуване нове відео, розпаковочка паперових сюрпризів і новиночка наша, ось вона. Вона дуже-дуже класна. Нам попадатимуться персонажі у стилі Avatar World. Цей пакетик з персонажами Розе і Бруно Марса, їх кліп APT, Blackpink, Cinnamoroll. Тут, до речі, такі ще класні відкривашечки. Керопі, Куромі, Наруто, до речі, <laughs> така відкривашка. Леді Баг, Венздей з цією рукою і My Melody. Давайте сьогодні з вами зробимо знову рожеву розпаковку, тому що я хочу закінчити сторіночку з рожевими сюрпризами, і я хочу взяти або ось цей, або ось цей. Давайте Blackpink сьогодні візьмемо. У нас, до речі, починається новий каталожок. Так, зараз я вам його покажу. А спочатку оберемо всі інші пакетики. Колекція Аврора. Візьмемо Аксолотля. Закінчуємо ми з вами аж дві колекції. Це колекція Лапки і різдвяні аутфіти Roblox. Фіджетборд із сквішами. У нас іще є ось такий величезний пакет. Тут є рожеві губки. І Hello Kitty з Куромі найрожевіший. Тему. Колекція з одягом. Візьмемо такий класний пакетик з бантиком. Наша величезна колекція 100 пакетиків. Перший рожевий, другий рожевий і третій рожевий. Колекція Світ Денді. Візьмемо такий. Куромі. І тут, і тут є рожевий, я візьму клавіатуру. І колекція з котиками, яка вам дуже-дуже сподобалась, вона навіть мені дуже сподобалась. Візьмемо або цього котика, або цього. Дуже класно шарудять ці пакетики. Давайте цього. Також у нас ще з вами є наш адвент-календар. Тут ми вже всі рожеві відкрили. Давайте сьогодні відкриємо AliExpress. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку, а також адвент-календар. Починаємо ми з нашого старого каталожику. І тут у нас перша колекція, яку ми сьогодні закінчуємо, це колекція Roblox. Наш пакетик з ялинкою. До речі, дуже давно вже його просили в коментарях. Шкода пакетик, але така його доля. Тут нам попадається ось такий аутфіт.
Це в нас сюрприз під номером 2. І нарешті ми з вами можемо розглянути цю колекцію. Такі нам випадали аутфіти. Ну, в цілому мені подобається. Далі колекція Адвент-календар. І ми з вами відкриваємо віконечко з AliExpress. О, тут щось цікаве. Щось дуже блискуче. Нам випав такий светрик з котиком з піцею. І наклеїмо ми його сюди. Такий. Тут, до речі, така біла сторона, тому що я малювала на звичайному папері і вже потім наклеювала на клеючий папір. Наклеїмо сюди. Тому він так зім'явся, до речі. Не люблю таке. І друга наша колекція, яку ми також сьогодні закінчуємо, це колекція лапки. У нас залишилось останнє місце для лапки нашої. І відкриваємо ми ось таку гламурну леопардову лапку. Вау! Просто дивіться, яка класна лапка нам випала. Вона така леопардова, але градієнтом від блакитного до рожевого. І такі два шарміки. Лапку наклеїмо сюди. Шармік метелик. Клас, мені дуже подобається. І шармік у вигляді такого льодяника. Наклеїмо сюди. Ось така сторіночка в нас вийшла. І ще одна сторіночка. Дуже швидко закінчуються колекції. Далі у нас Куромі, яка, до речі, завтра також закінчується. Мені навіть не віриться, що так швидко. У нас така класна відкривашка. І, як завжди, нам попадається декілька сюрпризів в цій колекції. Давайте дивитись. Це такий браслет, знаєте, його так на руку. І він сам має скручуватись. І така дуже класна сукня для Куромі. Давайте вже її знімемо цю піжаму. Так, і наклеїмо святкову сукню. Ось така вона тепер у нас, дуже модна. Thanks. І давайте піжамку наклеїмо сюди, у шафку. Ось так. Це в нас сторінка для сюрприза. Ось він.
Ось так краще. І цю сторіночку ми з вами заповнили. У нас залишилось сюди наклеїти останній сюрприз. Дуже класна колекція, мабуть, що одна із моїх улюблених в цьому каталозі. І далі колекція з іграшками з Аврори. Ось такий пакетик з акселотлем ми сьогодні з вами відкриваємо. Нам випадає акселотль. Дивіться, який він милий. Обожнюю акселотлів. І, чесно кажучи, це мало б бути ось так. Акселотль великий, і в нього на ручках ось так маленький акселотль, але я неправильно зробила цей пакетик, тому я його зараз приклею за кадром просто на клей. Так, наклеюємо сюди великого акселотля і акселотля малючка. Ось так. Цю сторіночку ми з вами також закінчили. Також мені дуже подобається ця колекція. 100 пакетиків. Такі три ми з вами відкриваємо без якихось прикольних малюнків. Давайте почнемо із цього. В таких пакетиках мені завжди дуже цікаво, що там. Нам випадає рожевий губка Боб такий, у вигляді сердечка, дуже естетичний. Я тут знову трошки переклеїла сюрпризи. Сюди його наклеїмо. Тому що тут була Ельза, і в неї була блакитна кофтинка, воно не підходило. Тому я вирішила переклеїти. І наступний давайте ось цей. Клас! Просто дивіться, який класний метелик нам попався. Він такий блискучий. Дуже класний. Сюди. Ось так. Мені дуже подобається, як виходить ця сторіночка. І в останньому пакетику нам випадає ведмежатко. Я, чесно кажучи, думала, ми сьогодні вже заповнимо цю сторіночку, але ще ні, сюди ще поміститься кілька сюрпризів. Одяг з Тему. У нас, до речі, дуже класний новий каталог. Мені вже не терпиться вам його показати. Так, відкриваємо. І тут у нас ось такий рожевий светрик з бантиками. Мені зараз дуже подобаються ці бантики. Так, не сюди, сюди. І також ми маємо приклеїти наш пакетик на ось цю сторіночку.
Клас. Переходимо до наступної колекції. Це світ Денді, це персонажі, яких я не знаю імена. Такий у нас пакетик. Клас, це дуже-дуже милий персонаж. Сюрприз під номером 1. Дуже вам дякую, що ви писали в коментарях їх назви. Це в нас Астро, а це Діді або Джіджі. І так, це дівчинка. Пишіть в коментарях, як вона називається. І я обов'язково всім-всім поставлю сердечки. І наклеїмо її сюди. Сторіночка з нашою минулою новиночкою, з цими котиками дуже класними. У цього котика тут заколочки з Hello Kitty і з Куромі. Це значить, що і одяг буде в такому стилі. І такий бантик. Давайте одразу наклеїмо котика. Це також у нас великий котик. І великі у нас ідуть на ось цю сторіночку. Ось так. І мене запитували в коментарях, як їх знайти у пошуку. Їх можна знайти за запитом моделі для анімації. І вони зазвичай малюються там окремо ніжки, окремо одяг, всі аксесуари, для того, щоб можна потім було рухати. Ну що ж, ось наш пакетичок, і я вже бачу, що тут якийсь прикольний одяг. Нам попадається така сукня. Дивіться, яка вона класна, з блискітками і з різними деталями. Клас. Це чорний блискучий бантик в нас для хвостика. І такі, типу як шкарпетки, але це не шкарпетки, напишіть, хто знає, як вони називаються. Типу як гетри. Гетри, мабуть, що. Ось такі два милі котики.
Залишилось іще дві сторіночки, але та колекція, яку я почала робити, вона вже сюди не помістилась. Тому ми з вами починаємо наш новий каталожик.
Але перед тим, як його почати, у нас іще є колекція Fidget Board, де нам попадаються різні сквіші. Ось такий пакетик зі сквішем ми з вами сьогодні відкриваємо з Куромі. Давайте подивимось, що там. Класно. Це сюрприз під номером 4. Єдине, що погане в цій колекції, це такі відкривашки, які я не придумала. Клас! Але сюрприз нам попадається дуже прикольний. Це такий сквіш-гаманець. Він, до речі, відкривається. І тут у нас карточка і гроші.
Ставте йому свою оцінку, як він сквішить. Я йому, чесно кажучи, ставлю десь 8 з 10. Тут класна відкривашка. Наклеюємо ми його сюди. Ось так. Давайте ще перевіримо на самому фіджетборді. Можна ось так потапати. Так, сквішить. І відкривашка. Клас, мені дуже подобається. Ну і що ж, ви готові побачити новий каталог? Та-да-да-данс! Дивіться, який котик класний. Я наклеїла такі різні стікери на нього і пересипашки, до речі, я також сама робила. Тут у мене перша сторіночка, як завжди, така клітинка. І це наша нова колекція. Нам попадатимуться персонажі, зроблені в Avatar World. І нам попадуться усі 4 дівчинки із Blackpink. Такий пакетик ми сьогодні з вами відкриваємо. Він найбільший. Мені дуже подобаються ці відкривашечки. Дуже класно шарудить пакетик. І сам сюрприз тут він розділений на слої. В першому нам попадається Дженні. Вона вийшла дуже-дуже мила. Я сподіваюся, що вам ця колекція дуже сподобається, тому що багато хто просив зробити щонебудь з Avatar World. Так, сюди ми наклеюємо Дженні. Наступний. Тут нам з вами попадається Розе. Дуже прикольно виходить. Клас, просто обожнюю цю колекцію. Наступна нам випадає Джису. Це її аутфіт із пісні Flower. І останній сюрприз – це, звісно, Ліса. В неї тут зірочки на щічках. Клеюємо її ось так. Ми з вами за одне відео заповнили повністю всю сторіночку. І на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок. І всім пока!